Путін робить ставку на Трампа і готується до затяжної війни.
Нет сомнений в том, что команда президента Трампа не только предотвратила Третью мировую войну, но уже добилась значительного прогресса в урегулировании с двумя отрядами президента Трампа вчера.
Ми ведемо хороші дискусії, але немає жодних сумнівів, що команда президента Трампа не тільки зупинила Третю світову війну, але й вже досягла значного прогресу у вирішенні українського питання.
Думаю, что
Економіка Сполучених Штатів Америки втрачає трильйони. Американці вже планують масштабний протест.
У нас в субботу планируются протесты по всей стране. Я вам гарантирую, они будут сейчас намного больше.
Тим часом Трамп планує знову дзвонити до Путіна. Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Зеленський допускає компроміс по тимчасово окупованих територіях, але без визнання їх російськими. Президент України заявив, що припинення вогню з Росією можливе вже у найближчі тижні чи місяці, якщо посилити тиск на Москву.
На сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до, до, до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному, іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню.
Президент також зазначив, що Україна ніколи не визнає окуповані території російськими, але їх можна повернути дипломатією. Ну а Росія тим часом не збирається припиняти бойові дії, незалежно від того, як розвиватимуться переговори. Кремль розраховує, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонує вигідні для Москви умови. Про це заявили агентству Bloomberg джерела У Р Ф. За їхніми даними, Путін розуміє, що Дональд Трамп є його найкращим шансом покласти край війні, тож він хоче продовжити дипломатію. Кремль чекає на нові поступки з боку США, включаючи пом'якшення або взагалі зняття санкцій і зупинки постачання зброї Україні. При цьому Росію не хвилюють погрози Трампа запровадити вторинні санкції на російську нафту через відсутність прогресу у припиненні вогню. Співрозмовники видання у Москві заявляють, що Росія, мовляв, вже пережила три роки санкцій, тож не збирається піддаватись будь-яким погрозам. Путін продовжує наполягати на капітуляції України, не дивлячись на критику зі сторони Трампа. Кремль заявляє, що робота над угодою щодо припинення вогню продовжується, і вони начебто готові до перемир'я.
Але дії Кремля нам показують зовсім інше. Нещодавно Путін оголосив наймасовіший за останні чотирнадцять років призов строковиків до армії. Цієї весни Міністерство оборони Ерефії запланувало поповнити військо на сто шістдесят тисяч солдатів. Це більше, ніж у попередні три роки повномасштабної війни. Хоча влада Російської Федерації запевняє, що строковиків вони не відправляють у зону бойових дій, потрапивши на службу, вони добровільно-примусово підписують контракти і опиняються на фронті. Крім того, Росія готує масштабний наступ на кількох напрямках і хоче цьогоріч наростити угруповання ще на сто п'ятдесят тисяч, заявив заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Він додав, що за наземним спрямуванням війни Росії проти України очевидно, що окупанти продовжують поступово просуватися, намагаючись продавити окремі ділянки фронту. Йдеться про часткові тактичні успіхи, яких вони досягають із великими втратами. Але якщо росіяни можуть собі це дозволити, то вони й надалі будуть затягувати час.
Цього року російська армія планує наростити своє угруповання на сто п'ятдесят тисяч осіб. Умовно, це еквівалент приблизно п'ятнадцяти мотострілецьких дивізій. Їхнє формування наразі триває. Проблем із залученням особового складу у росіян на даний момент немає. Однак треба розуміти, що всі ці з'єднання не можуть бути введені в бій одночасно. Тому очікувано, що найближчим часом вони намагатимуться максимально тиснути на тих напрямках, де це можливо. Це відбувається на тлі триваючих консультацій щодо припинення вогню.
Паліса додав, що ці перемовини для росіян зараз не становлять великого інтересу, окрім, можливо, питань, пов'язаних із морським напрямком, де режим припинення вогню для них більш актуальний. Щодо повітряного чи наземного, очевидно, що росіяни продовжують поступово просуватися, і їхня мета – продемонструвати світові, а зокрема Трампу, що вони начебто досягають багато успіхів. Україна частково владнала проблему нестачі військових на фронті. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. Він зазначив, що це сталося завдяки ефективному перерозподілу особового складу і збільшенню кількості призовників. Каволі каже, що українські військові посіли дуже сильні оборонні позиції. Також повідомив, що незабаром Україна отримає додаткові винищувачі еф шістнадцять, які нині використовують для відбиття російських ракетних атак. Під час слухань у комітеті США його запитали про наслідки, якщо Вашингтон відмовить Києву в наданні більшої військової та розвідувальної допомоги, як це було зроблено раніше. Каволі наголосив, що сили Києва залежать від допомоги Штатів у збиванні ракет, а також від розвідданих, які допомагають нам націлюватися на командні пункти та логістичні райони росіян.
Очевидно, що це матиме швидкий і згубний вплив на їхню здатність вести бойові дії, сказав генерал НАТО.
So we continue to face a very historic time in the European theater.
Ми продовжуємо переживати дуже історичний час на європейському театрі.
Uh, Russia's war in Ukraine, now in its fourth year, has revealed Russia to be a chronic threat, and we see in the future it will be a growing threat, one that is willing to use military force to achieve its geopolitical goals, and is today actively waging a campaign of destabilization across Europe and beyond.
Війна Росії в Україні, яка триває вже четвертий рік, показала, що Росія є хронічною загрозою, і ми бачимо, що в майбутньому вона буде ця загроза буде зростати. Росія готова використовувати військову силу для досягнення своїх геополітичних цілей і сьогодні активно веде кампанію дестабілізації в Європі та за її межами.
Further exacerbating this threat from Russia are the deepening partnerships among our adversaries, Iran, the Communist Chinese Party, the D P R K, and Russia itself.
Ще більше посилює цю загрозу з боку Росії поглиблення партнерства між нашими супротивниками Іраном, Комуністичною партією Китаю, К Н Д Р.
And these are increasingly posing a global risk. We are laying the groundwork for European leadership, and thus for
Не регіональна війна, а глобальний конфлікт. І навіть після його завершення загроза з боку Росії існуватиме ще багато років. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте на брифінгу із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Вони провели зустріч у Брюсселі після засідання Північно-Атлантичної ради на рівні глав Ем Зе Ес. За словами Рютте, на зустрічі обговорювали стримування Росії, яке означає і гарантії безпеки для України. У свою чергу Сибіга на полях саміту зустрівся із державним секретарем США Марком Рубіо і поінформував його про порушення Росією режиму припинення вогню щодо енергетики. Також Сибіга обговорив із членами НАТО нагальні оборонні потреби для України і як чинити тиск на Росію з метою залучити їх до реального та справедливого діалогу.
I came, I came to NATO headquarters to talk about peace.
Я прийшов до штаб-квартири НАТО, щоб поговорити про мир, просто довготривалий, всеосяжний мир, як його досягти і як його підтримувати.
Just, long-lasting, comprehensive peace. How to achieve it and how to sustain it.
Україна продемонструвала свою готовність досягти миру.
Ukraine has shown its readiness to achieve peace.
Ми прийняли пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо повного тимчасового тридцятиденного припинення вогню без будь-яких умов.
We accept the U S proposal for a full interim thirty-day ceasefire without any conditions.
Ця пропозиція все ще на столі, але ми бачимо, що замість того, щоб прийняти її, Путін говорить про вимоги та умови.
This proposal is still on the table.
Настав час для дипломатії, а також для тиску Москву та стримування, але ми не повинні забувати, що в Європі триває справжня повномасштабна війна.
But we can see that instead of accepting it, Putin talks about demands and conditions. Russia must get serious.
I commend, of course, the uh, American efforts to break the deadlock.
Я, звичайно, схвалю американські зусилля вийти з глухого кута, це важливо.
Uh, that is important. Uh, we have to make sure that uh, whenever a ceasefire or a peace deal is reached, that it is enduring, uh, that it is lasting, because we know that this is not, of course, this is first of all Ukraine, uh, but the world is watching.
Ми повинні переконатися, що коли припинення вогню або мирна угода буде досягнута, вони будуть стійкими та довготривалими. Це не регіональна війна, це глобальний конфлікт, тому що Росія працює разом з Північною Кореєю, Китаєм, Іраном, і зрозуміло, що в першу чергу Сі Цзіньпін спостерігає і хоче знати, хто вийде переможцем.
Uh, this is not a regional war, it is a global conflict, because Russia is working together with North Korea,
І це вплине на його подальші кроки в Індо-Тихоокеанському регіоні.
With China, with Iran, and ultimately there is an audience.
У Європі очікують на швидку телефонну розмову між президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Путіним. Передбачається, що вони поспілкуються сьогодні або вже після вихідних. Повідомляє про це видання «Політіко». Але найближче оточення Трампа радить йому не дзвонити до диктатора, поки той не дасть згоди на повне припинення вогню. Про це вже пише ен бі сі News із посиланням на джерела. Поки телефонна розмова між ними не запланована, але в Білому домі вважають, що Трамп може сам раптово вирішити, що хоче поговорити з Путіним. Тим часом американський президент заявив, що Зеленський і Путін нібито готові вже укласти угоду. Він повідомив, що нещодавно розмовляв із українським лідером та відзначив великий прогрес.
Нещодавно ви розмовляли із Зеленським.
Не так давно, так.
Як все пройшло?
Добре, я думаю, що він готовий укласти угоду.
Але ніякого прогресу, крім цього.
Я думаю, що прогрес великий. Ні, він готовий укласти угоду, і я думаю, що президент Путін готовий укласти угоду, і тоді припиняться вбивства тисяч молодих людей на тиждень.
Чи казав це Кіріл Дмитрієв своїм колегам у Сполучених Штатах Америки? Кіріл Дмитрієв, російський переговірник, який зараз перебуває у Вашингтоні?
Я не кажу про конкретних людей. Я просто скажу вам, що просто зараз йде дуже багато гарних розмов щодо України та Росії.
Деякі гарантії безпеки для України можуть бути прийнятними для Кремля, але вступ до НАТО є цілком неможливим. Ось таку заяву зробив спецпредставник Путіна Кіріл Дмитрієв в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Але він не уточнив, які гарантії Москва все ж таки вважає допустимими. Нагадаю, Дмитрієв зараз перебуває у Вашингтоні, де веде переговори з адміністрацією Трампа. Це перший візит російського чиновника до Сполучених Штатів Америки з початку повномасштабної війни в Україні. Задля цього адміністрація Трампа навіть тимчасово зняла з нього санкції. Дмитрієв вже зустрівся із спецпредставником Віткофом та іншими чиновниками, запевнив, що говорили про відновлення російсько-американських відносин, про інвестиції та відновлення авіасполучення між країнами. Дмитрієв каже, що на зустрічах було досягнуто значного прогресу і у питанні припинення вогню. А ще, за його словами, між Вашингтоном і Москвою нарешті почався позитивний конструктивний діалог.
Dialogue with Russia in Biden administration
За последние три года при администрации Байдена
Протягом останніх трьох
with Russia
никакого диалога с Россией
років не було
was no dialogue.
не было.
діалогу між
Не было
Then Russian position
Росією та адміністрацією
попыток понять
was no really
Байдена.
Россию, не
solution
Не було спроб зрозуміти російську позицію.
предлагалось ни одного реального решения, которое могло бы сработать.
And what President Trump
Не було
А команда
has done
рішень, які могли
президента Трампа
that
би бути ефективними.
поняла, какие могут быть пути решения,
solution space
І те, що зробила команда президента Трампа, це зрозуміти, яким може бути простір для рішень і досягти першої в історії деескалації конфлікту, яка полягає в
и добилась первой деэскалации конфликта, остановки ударов по энергетической инфраструктуре между Россией и Украиной.
So we are
припиненні атак на енергетичну інфраструктуру між Росією та Україною.
Так что у нас идут хорошие обсуждения, наши дипломаты также обсуждают возможные
Тож ми ведемо хороші дискусії, але немає жодних сумнівів, що команда президента Трампа не тільки зупинила Третю світову війну, але й вже досягла значного прогресу у вирішенні українського питання.
Но нет сомнений в том, что команда президента Трампа не только предотвратила Третью мировую войну, но уже добилась значительного прогресса в урегулировании зонами, объявленной президентом Трампом вчера. Думаю, что
Крім того, представник Путіна Кирил Дмитрієв провів у Штатах зустріч не лише з командою Трампа, але і з сенаторами. Про це із посиланням на джерела повідомляє ен бі сі News. До групи із Сенату увійшов республіканець Ліндсі Грем, який, я нагадаю, напередодні представив законопроект щодо нових санкцій проти Росії. У ньому пропонують запровадити мита у розмірі п'ятсот відсотків для всіх країн, які купують російську нафту. Тарифна війна Дональда Трампа триває. Ринки практично усіх країн світу намагаються підрахувати, скільки ж їм коштуватиме запровадження нових американських торговельних тарифів, які напередодні запровадив Трамп. Сам американський президент заявив, що він відкритий до переговорів із іншими країнами щодо тарифів, але якщо вони запропонують щось чудове, передає агенція Reuters. Також Трамп сказав, що тарифи, цитую, дають нам чудову силу для переговорів. Раніше ЗМІ писали, що невдовзі розпочнуться домовленості начебто Китаю і Сполучених Штатів, бо найбільші мита накладені саме на Піднебесну, товари звідти подорожчають на тридцять чотири відсотки. Китай вже пообіцяв вжити контрзаходів. Відповідатимуть також дзеркально і у Європі, бо продукція із Європейського Союзу виросте у ціні тепер на двадцять відсотків. Додаткові мита у розмірі десяти процентів запровадили на інші країни, серед яких і Україна. А от Росії у переліку немає. Та попри запевнення президента США у процвітанні Америки, курс долара відносно європейських валют падає. Разом із доларом меншає вартість акцій американських компаній та державних цінних паперів. Низка економістів в один голос стверджують, що від таких мит не виграє ніхто, і це, в першу чергу, нашкодить самим Штатам. Громадський політичний діяч зі Сполучених Штатів, депутат окружних зборів від округу Рок у штаті Вісконсин Юрій Рашкін в ефірі нашого телеканалу повідомив, що вже цієї суботи американці готуються протестувати щодо дій президента Трампа.
Люди будут задаваться большим вопросом, что здесь происходит и, и почему мы вдруг, э, Россия не попала под раздачу, а все остальные, Камбоджа, это наши, значит, ну, трусы, это одежда, все это, значит, теперь нам это не нужно. Или ну, Трамп говорит, ему все равно, если цены поднимаются. Это прекрасно, это будет не все равно его избирателям. Его избиратели сейчас у нас в субботу планируются протесты по всей стране. Я вам гарантирую, они будут сейчас намного больше, И в них теперь еще будут люди, у которых будут потеряны э, пенсионные вложи, фонды, которые уже видят, что вот они тают, как, как айсберги, про которые говорит Грета Тунберг. Вот теперь это пенсионные вложения, которые таким образом растворяются. И да, в эти протесты будут приходить больше и больше людей. И к чему это будет приводить, как можно в такой стране э, надеяться, бояться такой страны. Это страна, которая занимается самовозжиганием. Протесты будут проходить по всей стране. У нас будет протест в нашем маленьком городе, но также будут другие протесты по Висконсину. Тут нет никакой идеи, что мы все садимся на автобус и едем в Вашингтон. Нет, мы уже просто протестуем там, где есть. Потому что мы видим, что это происходит, что это влияет на всю страну, и нет времени ждать, нужно уже что-то делать, выражать себя и говорить, что это неправильно, потому что сидеть дальше и молчать и ждать чего-то невыносимо.